Доброго дня! Фертильність і вік. Який тут зв'язок? Значить, по класифікації безплідним шлюбом вважається шлюб, де сімейна пара живе статевим життям регулярно, 2-3 рази в тиждень, впродовж року і не використовує ніяких методів контрацепції. Але останнім часом для жінок, які мають 35 років і більше, час зменшили. Півроку статеве життя без використання контрацептивів. Жінка не вагітніє, це означає, що вона безплідна. Чому? Тому що доведені, що з віком наш запас яйцеклітин прогресивно зменшується. Особливо це відмічається після 36 років і катастрофічно після 40 років. Кожен організм жінки має свій біологічний вік. Внутріутробно закладена певна кількість яйцеклітин, дуже велика кількість яйцеклітин, там мільйон, 3, 4 мільйони. Це також все генетичний паспорт жінки. Коли дівчинка починає менструювати, там є 400 тисяч яйцеклітин, але доведено, що за все життя овулює тільки 400-500 яйцеклітин. Це є так званий природний відбір, тобто виживають найкращі яйцеклітини. З віком, після 35 років, тільки кожний третій менструальний цикл є овуляторним, який має повноцінну яйцеклітину. Це означає, що ми вам рекомендуємо вагітніти до 40 років, виконати свою репродуктивну функцію. Якщо ви навіть хочете чи маєте плани відкласти своє материнство на подальший, все одно ми вам рекомендуємо прийти до лікаря-репродуктолога, щоб визначити свій біологічний вік, свій оваріальний резерв яйників і свої потенціальні можливості, щоб ви вчасно стали мамою, коли ви це заплануєте.